Ось це невеличка вулиця фактично у центрі Рівного. Тут асфальт вже давно усів та пішов тріщинами. Вишенькою на торті стало те, що чималі шматки дорожнього покриття почали відпадати. Ділянка дороги цілком вкрита вибоїнами, які після дощу стають ще більш небезпечними. Асфальтне покриття тут в такому стані ще з 2000 року. Спочатку місцеві жителі билися у двері дорожників, аби ті відремонтували вулицю. Та згодом, не отримавши результату, розпочали щосезону самотужки засипати ями. Та й цього надовго не вистачало.
Воно засипають будь-чим, воно знов через зиму воно у нас поганий асфальт кладуть. За моїми спостереженнями, так це постійно так.
Тут жахливо. Те, що могли своїми руками брали, підсипали, якось вирівнювали, розумієте, з часом воно все одно потім псується і вже стає не то. Раніше пробували робити самі, коли тут розкопували, домові служби щось приїжджають, але ж вони розкопають, а назад не закопають. В даному будинку я живу з 2000 року, і все моє життя тут така дорога.
Аби припаркувати автівку, спочатку потрібно ще спробувати доїхати до майданчику та не пошкодити транспорт. Оминути вибоїни – завдання непросте.
Часом цепляєш порогами її, для ходової частини автомобіля це погано. І коли ти з маленькою дитиною заїжджаєш якраз додому, вона спить, то на цих ямках може проснутися.
Їздити тут практично неможливо. Ми тут паркуємося і взагалі, ми дуже були б раді, якщо б нам допомогли і виправили дану ситуацію.
Місцевих жителів не покидає надія, що ремонту дороги по вулиці Древлянська вони таки дочекаються. Та ось у міськшеу позитивних прогнозів не дають.
Там метрів 50 цієї вулиці. І там повністю зруйноване дорожнє полотно. Його треба повністю поміняти і замінити, провести виконання робіт. Але в зв'язку з тим, що зараз нашим підприємством виконуються роботи тільки першочергового такого значення, бо військовий стан на території, ми робимо тільки дороги, ну, магістральні дороги. Зараз ця дорога, вона не включена, не є її в переліку. Можливо, ми розглянемо це питання, включимо її в перелік.
Поки що цю дорогу міськшеу ремонтувати не буде, навіть попри те, що вже два десятки років ділянка вкрита глибокими вибоїнами. Як розповів Петро Бучинський, на ремонт 50 метрів піде близько 100 тисяч гривень. Коли тут востаннє відбувався ремонт, не може пригадати і сам працівник.
Я не пам'ятаю просто, вже видно, вона давно не ремонтувалася і там розрушено повністю полотно. Його треба замінити і відремонтувати. Там засипка нічого не піде, воно просто не буде триматися, там вода стоїть, треба все зробити як треба. Зняти, засипати щебенем, положити асфальт.
Ремонтувати цю ділянку поки не будуть, бо ж список вулиць, які найближчим часом приводитимуть до порядку, розписаний вже щонайменше на місяць вперед. Тим часом рівняни, які прочекали більше 20 років, ймовірно, знову залишаться зі своєю проблемою сам на сам. Бо ж навіть ямкового ремонту проводити тут не будуть. Дар'я Солодовник, Михайло Мандзюк, Денис Коломис, телеканал ITV.